Рецепт, який допоможе позбутися геморою без вмішування хірургічних процесів та медикаментів. Рецепт фінансово доступний і компоненти є у вашому домі. Беремо дві склянки молока, нагріваємо до температури сімдесят градусів, додаємо одну чайну ложечку куркуми, одну чайну ложечку паприки, одну чайну ложечку кардамона і одну чайну ложечку мелотого чорного перцю. Розмішуємо, охолоджуємо і додаємо одну чайну ложечку меду. Розмішали, і ліки у нас готові. Приймаємо перед сном по одній склянці один раз на день. Курс лікування дванадцять днів. Робимо перерву, при потребі лікуємося далі. Таким чином ви зможете за цей період вилікувати таку хворобу, як геморой. Для того, щоб ми мали стабільне здоров'я, полюбіть себе і своє тіло, робіть один раз У З Д для контролю всіх стану ваших органів. Здорове харчування починається з балансу водички, фізкультура, яка рухає наші м'язи та суглоби. Гарного дня та мирного неба всім!